У Коломиї відбудеться масштабний благодійний аукціон. Ініціатор заходу – голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Із-під молотка підуть твори місцевих митців. За виручені кошти планують купити дрони та інші необхідні речі для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Аукціон відбудеться у галереї «Корзо» шостого квітня. Поки триває відбір цінних та ексклюзивних лотів. Долучитися до аукціону та дізнатися деталі можна за телефоном нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят вісім дев'ятнадцять шістдесят дев'ять.
три мільйони п'ятсот сорок три тисячі гривень.
Саме стільки зібрали коштів на другому аукціоні у Івано-Франківську, який ініціювала Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації. Фінансовий результат завдяки об'єднанню зусиль спрямували на придбання необхідних речей для військових. На Коломийщині так надихнулися цією доброю справою, що теж вирішили влаштувати благодійний захід, щоб допомогти захисникам, розповідає Любомир Глушков, голова Коломийської районної військової адміністрації. До організації долучилися представники фонду «Едельвейс», який допомагає десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Ми побачили, що дуже велика сума була зібрана на аукціоні для того, щоб нашим допомогти військовослужбовцям. Після цього до мене почали звертатись місцеві художники, митці і пропонувати також, що вони би зголосилися взяти участь в аукціоні і в такий спосіб, як вони кажуть, підтримати також Збройні Сили України.
До слова, це вже буде третя масштабна акція від Коломийської районної військової адміністрації. Попередні дві мають вражаючі результати. Це придбання авто та дронів для Збройних сил України, каже Любомир Глушков.
Минулого року ми започаткували флешмоб «Це автомобіль для наших Збройних сил України». В рамках цього флешмобу було передано сто двадцять чотири автомобілі, які придбали як наші територіальні громади, також меценати і благодійні фонди. Уже цього року ми оголосили новий флешмоб «Це дрон для Зе Се У». І хочу сказати, що практично за три місяці більше сімдесяти таких дронів було придбано і передано в основному для нашої десятої гірсько-штурмової бригади та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Було прийнято рішення, щоб ми не зупинялися, оскільки допомога Збройним силам потрібна завжди. Дуже багато потрібно ще нам дронів цих придбати, також автомобілі придбати. Є питання щодо приладів нічного бачення, тепловізорів, тому все-таки ми вирішили прислухатися до побажань і звернень нашої інтелігенції, наших митців, і вирішили, що прийшов час, коли на теренах Коломийщини ми також проведемо такий перший благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.
Потреба у дронах найактуальніша сьогодні, наголошує керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк. А тому продовжує важливо зосереджувати зусилля на придбання квадрокоптерів для військових.
Дрони, дронова програма, все, що з нею пов'язано, це ключовий момент. Певний досвід ведення бойових дій говорить про те, що це на сьогоднішній день дуже ефективна зброя в руках наших військовослужбовців. Це є Вимога часу – це викликано характером бойових дій, в яких на сьогоднішній день перебуває бригада.
Тому саме на придбання першочергово дронів спрямують кошти, які будуть виручені на благодійному аукціоні у Коломиї, продовжує Любомир Глушков. Для цього об'єднують зусилля багатьох людей.
Ми плануємо залучити до цього всі тринадцять наших територіальних громад, які входять до складу Коломийського району. Ми звернулися також до наших меценатів, до наших митців. Кожен, хто бажає, може долучитися у різний спосіб. Хтось має можливість виставити лот на аукціон, хтось буде мати можливість і бажання прийти і прийняти участь в самому аукціоні, придбати. Всі зібрані кошти ми плануємо скерувати на ті потреби, які будуть нам передані від Збройних сил України. У першу чергу це від десятої гірсько-штурмової бригади та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Насправді такі проекти є досить таки вартісні. З огляду на те, в яких об'ємах потребує бригада таких засобів, не завжди нам вдається в повній мірі задовольнити їх. Вартість добре всім відомий вже ді джей ай Mavic три дрон в межах дев'яноста тисяч гривень. В тій кількості, яких потребує їх підрозділи Збройних сил, в тій кількості, які вони несуть бойові завдання і втрачаються внаслідок ведення бойових дій, це досить таки значна сума фінансових ресурсів. Досить доречно була така ініціатива начальника Коломийської військової адміністрації Любомира Глушкова провести благодійний аукціон.
Аукціон відбудеться у Коломийській галереї «Корзо» шостого квітня.
Ми плануємо запросити туди безпосередньо тих, хто надасть ці лоти, щоб вони могли розказати про свої роботи. Також я думаю, що будуть присутні у нас військовослужбовці. Створена така робоча група, яка працює щодо цих лотів, оцінення їхньої вартості, ну і організаційні питання. Якщо будь-хто виявить бажання долучитися до цього аукціону в той чи інший спосіб, то безпосередньо, наприклад, лоти можна запропонувати або в територіальні громади за місцем, щоб не їхати сюди, можна безпосередньо у військову адміністрацію чи до фонду «Едельвейс». Люди можуть пропонувати свої картини, це можуть різні художні вироби бути, вишивка, сорочка, ну все те, що буде цікавий, скажімо, учасникам аукціону. Але комісія, кожний лот ми опрацюємо на комісії, комісія відбере ці лоти. Звичайно, що ми не можемо там дуже багато, я думаю, що це буде десь приблизно тридцять-сорок лотів.
Якщо ви хочете долучитися до аукціону, то усі деталі можна дізнатися за телефоном нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят вісім дев'ятнадцять шістдесят дев'ять.